Українське питання та британський вихід – теми саміту ЄС у Брюсселі. А щодо Києва, лідери Євросоюзу обговорювали угоду про асоціацію та санкції проти Росії. Про виконання мінських домовленостей доповіли німецькі та французькі лідери Ангела Меркель та Франсуа Олланд. Вони не побачили підстав пом'якшувати тиск на Москву. Санкції мають подовжити таке рішення. Крім того, у Брюсселі та Гаазі вирішили спільно шукати спосіб, як ратифікувати з Україною угоду про асоціацію і при цьому не образити нідерландських виборців, які на референдумі проголосували проти цього. Ну, а от щодо виходу Британії з ЄС, тут європейські лідери були одностайні. Із Лондоном прощаються, але дають йому час визначитися із майбутнім форматом співпраці із Брюсселем.
Werden uns anschauen, in welcher Weise Großbritannien seine Beziehungen zur Europäischen Union definieren möchte für die Zukunft.
Ми будемо дивитися, як Велика Британія вирішить визначити свої відносини з ЄС. Ми не можемо сказати це сьогодні.
Das können wir heute noch nicht sagen.
Чим швидше це буде зроблено, тим менше невпевненості буде.
Je schneller da natürlich Klarheit ist, umso geringer sind auch die ähm, Unklarheiten und ähm,
Але ми не можемо прогнозувати, як це вплине на наші майбутні стосунки.